Ви тільки послухайте, який тут спів пташок. Зараз ранок. Вони всі прокинулись і так співають. Я вже втретє приїжджаю в цей ліс. Втретє за цей місяць я приїжджаю в цей ліс з надією знайти першого боровика. Але, на жаль, ще нема нічого. Тільки пару поганок замітив і все. Тому зараз ще п'ять хвилин похожу і буду відправлятися в наступне місце, де теж є дуби, береза, сосна, змішаний такий ліс. Ще хочу там позаглядати. Така невеличка дубова роща тут. На жаль, люди її потроху нищать. Дуже шкода ці дуби.
Маленька, ти голодна, да? Кажи. Вона, мабуть, голодна. Замерзла. А що ти їси? Кажи. Чуєш? Мала, а що тобі? О, а конфету будеш їсти? Я тобі зараз дам конфету, точно. Су. У мене є конфети з собою.
Будеш? Ладно, з тобою поймаю. Тікай. Здесь тобі кину воно. Чи що? Чи що? Ось сюди. Чуєш? На, ось, на, на, ось. Ось, ось. На. О. Ти що, не хочеш конфети чи що? Слухай, давай все на, їж конфети. Ось, ось, давай. Оце ж. Ти що, прикалуєшся? Що? На. Бери, бери. Ну ось все, дивись. Ти хоч не вкуси мене, бо ти якась неадекватна. Давай йди сюди, бля. Ось о конфета, диви, ось. <laughs> На. Будеш чи не будеш? Чи ти сліпа? Диви, ось. Давай їж конфету, задовбала. І що ти хочеш, що ти хочеш, що ти? Ну. І що ти хотіла? За мною хочеш поїхати? Ось знову конфету побачила. <laughs> Та я думаю, вона з голоду тут не помре. Жучки всякі зараз повзають. Вже поперла конфету мою їсти буде. <laughs> О, бачиш, яка умниця. Ну все, не буду заважати їй. Нехай поїсть. Тут ось скільки різної живності повзає. Ну це взагалі така стрьомненька штука, блін. Я такі не люблю. Але норочка може пообідати цією штучкою, я думаю, тільки так. Сороконіжка така. Є в мене ще одна цукерка. Вже іншого смаку. Вирішив поділитися з нею ще цією цукеркою. Держи. О.
Ні, та добріше, да. <laughs> Ну, розберешся, коротше. Так, треба йти шукати гриби. Щось я тут біля тебе сильно вже загулявся. Приїхав знову ось такий класний ліс. Тут маленькі дубки, осики, берізи. І хочу піти пошукати перші боровички. У мене сьогодні такий план дня — знайти боровичка. Тому що я вже назбирав маслюків багато, підберізники пішли масово. І навіть знайшов одного червоноголового позавчора. А от боровичка дуже кортить знайти. Тому така сьогодні задача. Хоч колеса не почне гризти на мотоциклі. Така якась вона мутна, коротше, подруга. Ну хай там займається. Ні, ну ось цей ліс вже помітно веселіший трішки, тому що навіть поганки тут є. Ось такі різні поганки, ось такі ось поганки. Тому, в принципі, це нормальний ліс тут. Щось, може, толкове виросло. Зараз побігаю, бистренько позаглядаю. Ось тут навіть ще є квіточки конвалії, які ще не пропали. Це, мабуть, пізня якась. Так гарно пахне. І ось подивіться, який цікавий ліс. Де береза, да? За нею дуб, потім осичка, потім знову дуб, дуб, потім осичка, осичка, дуб, беріза. Все молоденьке, і я думаю, це дуже гарний перспективний ліс, щоб тут походити, пошукати перші весняні боровики. Бо я, в принципі, білі завжди починаю збирати десь на початку літа або в середині літа, коли їх вже масово у нас багато. А от де з'являються найперші білі боровики, от в мене дійсно нема ще таких місць, які я вже перевірив з роками. Я от зараз займаюся саме пошуком цієї місцини. Але поки що якось безрезультатно. Вдається відзняти тільки красиву природу, звірину якусь, комашину, квіточки. А от грибочки тільки поганки потрапляються на дорозі. Ось дивіться, на що ще натрапив на дорозі. Ялинка. Ось така ялинка. В нашому лісі ялинки велика рідкість. Вони, ну, не так багато їх. Ось ця, на жаль, пропала вже, тому що більші дерева загородили до неї сонце. А ось ця ще стоїть.
Така, я думаю, сови полюбляють в ній відпочивати. Ось вона, красуня. А грибочків під нею не видно. Поблукав я в цьому лісі десь годинку. На жаль, не видно грибочків. Ось такий красивий мох росте. Все оживає, все зеленіє. Вологи в цьому лісі достатньо. Я думаю, що зовсім скоро з'являться перші білі гриби. Я зможу їх зібрати. Тому що ще навіть людей тут не видно. От я проїхав сьогодні багато кілометрів по лісу і людей взагалі немає. А коли є гриби, тоді людей тут вистачає. Тому якось так з цим лісом. Зараз, мабуть, ще в мене є небагато вільного часу. І я переїду на ту точку, де ростуть зараз маслюки, які я позалишав нещодавно, пару днів назад. Я думаю, там ніхто їх не зібрав. І підберізники також. Думаю, там нові наросли. Тому зараз ще підзніму вам конвалію. Ось така плантація дуже красива. Нагадаю, сьогодні двадцять п'яте травня. І в нас ще є в лісі ось така красива конвалія росте. Бачите, можна назбирати коханій цілий великий букет.